Ви дозволяєте переводитись?
О, я як командир, маючи хорошого спеціаліста, хорошу людину, ну, я не хочу її відпускати. Ну, це факт. Тобто, я роз- коли до мене підходить мій солдат, сержант чи офіцер, каже, от є певна причина, по сімейним обставинам є якесь обґрунтування, я його відпускаю. А коли я просто хочу, ну, і я розумію, що він хороший спеціаліст, ну, по факту хороший, то, звичайно, ми будемо працювати над тим, щоб він не йшов. Я буду його якось переконувати, м, буду йому щось пропонувати, якусь там іншу посаду там, чи ще щось, для того, щоб він залишився, тому що спеціалістів висококваліфікованих дуже важко знайти.
Але ви. Угу. Ну, це важливо, не просто не відпускати, а пропонувати якісь варіанти.
Так, звичайно, але ви ж також зрозумієте, що якби всі командири відпускали підлеглих, це ж був би просто хаотичний рух. Ну, людина би тут послужила два дня, ну там чи два місяці, там послужила два місяці, ніхто би нічого не міг зробити. А так підрозділ все-таки, коли він сформований, по-перше, є злагодження, особовий склад знає один одного, розуміє один одного, і він тоді успішний. Бо коли весь час йде но- новий приток особового складу, ніхто не встигає, наприклад, з ним нормально попрацювати, а треба вже виконувати задачу. І це погіршує і збільшує втрати самого особового складу.